Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Боже, Ти рознівався на нас, відвернувся від нас і покарав нас, але змилуйся над нами. Ти потряс землю, порушив її, зціли рани її, вона захиталася. Ти дав людям Твоїм зазнати гіркоти, напоїв нас вином скорбот. Дай же знамення тим, що бояться Тебе, що вони могли втекти від стріли ворожої, що спаслися улюблені Твої. Спаси їх правицею Твоєю і вислухай мене, бо сказав у святині своїй, возрадуєшся розділі Сихем, і долину Сухвору зміряю, мій Галаад, мій Манасія, Єфрем твердиня голови моєї, Іуда цар мій, мов чаша, уповання мого, на Едом покладу чобіт мій чужинці, скорилися мені, хто веде в неукріплене місто, або доведе мене до Едому, чи не ти, Боже, що вернувся від нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим, пошли нам поміч у скорботах, бо марна допомога людська, з Богом ми покажемо силу, Він подолає гнобителів наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Царі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство, у Христі дияконство, за весь причт людей, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За благолюбиву і Богобереженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених і за спасіння всіх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, за всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили й оточили мене, я іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівниці, став основою вугла, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє.
До Богородиці запалом нині прибіжим, грішні і смиренні, і припадімо покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, твоїх бо рабів спасаєш завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокиме на голос сьомий, Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
миром. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу Людям своїм дай.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, і ми тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Всяке
Амінь.
дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його в тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання,
Нехай хвалить Господа.
і щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм ученикам в ті дні, після тієї скорботи сонце померкне, і місяць не дасть світла свого, і зірки спадуть з неба, і сили небесні похитнуться, і тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах силою і славою великою. І тоді він пошле ангелів своїх і збере обраних своїх від чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. Від смоковниці навчіться притчі, коли гілля її стає вже м'яким і пускає листя, то знайте, що близько літо. Так і ви, коли побачите те, про що все збувається, знайте, що близько при дверях. Істинно кажу вам, не перейде рід цей, як усе це буде. Небо і земля перейдуть, слова ж мої не перейдуть.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом, в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незлічені, і ми, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів твоїх.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Всіх і скорбних радість, і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Дево, радуйся, всі низькі при царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственно, Радуйся, двери небесна, і неопалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступниця всіх християн, і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храми Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ми молимось за боголюбиву, Богом береженну Україну нашу, за владу військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, що Господь Бог допомагав усьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ми молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішників, хоронив всіх людей України нашої, в час тяжких іспитів, помилував рабів своїх воїнів, Івана, Назара, Сергія, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Любомира, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Василя, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Ігоря, Євстахія, Андрія, Павла, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілью, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зоєра, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Андрія, Михайла, Євгена, Василя, Михайла, Володимира, Володимира, Олександра, Ігоря, Володимира, Віталія, Ігоря, Євгена, Павла, Вадима, Віталія, Віктора, Дениса, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Андрія, Романа, Василя, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора і всіх наших воїнів, і що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної і тілесної, щоб здоров'я добробуті всі дні життя їх проходили, щоб здоровими з перемогою вернулись додому. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідно визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного сам Господи рабів Твоїх, воїнів Володимира, Володимира, Павла і всіх наших воїнів, що в біді заслані в неволі в оковах перебувають. Милостиво звільни щирим серцем молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душі тіл, Христе, Спасителю наш, щирим журливим серцем до Тебе звертаємося, за Тебе благаємо, зціли хвороби голови душевні, тілесні страждання рабів Твоїх, воїнів, Сергія, священика Тараса, Богдана, Михайла, Романа, Любомира, Богдана, Івана, рабів Божих, Миколая, Олега, Любові, Степана, Михайла, Мати, Терези, Михайла, Івани, Оксани, Ольги, Івана, Галини, Оксани, Любові, Тетяни, Надії, як доньки Іру з ложа недуги підняв, так підійми і уздоров. Молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог, єси, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Ще й ще з умиленням сердець наших, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи, Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли простягав до Тебе руки народ Ізраїля, зміцнив на Амалакитян, зброю Ісуса Навина на битву, та повелів сонцю спинитися, нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожий народ наш, збережи свого справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і миру тверде, простяни, Господи, невидиму правицю Твою, рабів Твої заступай в усьому, тим же, кому судити покласти душу свою на війні, за віру православну та побожний народ наш і державу, прости їх провини, і день праведної плати Твої подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо на Тебе надію, покладаємо Тобі славу, посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущою Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвенця пречистої Твоєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотців, Йоакима і Анни, святого Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського, чудотворця, що є храм і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам, Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедро готи, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай долю, дай доброго світа, щастя дай Боже народу і многая літа. Щастя дай Боже народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за молитву всім, здоров'я, миру, спокою, добра, Божого благословення нашим захисникам. Слава Ісусу Христу!
Слава.